Радійний форвард. Колекція фестивальних трофеїв Сумської обласної телерадіокомпанії поповнилася ще одним, причому вищого гатунку. Спортивний журналіст проводового радіо Григорій Рева здобув перемогу на всеукраїнському конкурсі «Україна Олімпійська». Його чотирнадцять років поспіль проводить Національний олімпійський комітет. Отримував вітання і приз наш колега особисто від Сергія Бубки.
В епіцентрі спортивних подій. Це саме про Григорія Реву, кажуть колеги по цеху. А ще називають його медіагуру і старожилом місцевого проводового радіо.
За обсягами набутого досвіду, накопичених архівних даних з даної теми, Григорія Реву можна по праву назвати нашим спортивним медіагуру. Якщо взяти слово «вболівальник» от у спорті, то окрім того, що він вболіває реально за результати спортивні наших земляків, ще більше, мабуть, за е, якість своєї роботи, тому що у нього все повинно бути, ну, стовідсотково перевірено.
Тож перемозі на Олімпійському фестивалі, де програма Григорія Реви «Овертайм» стала найкращою з-поміж чотирьох десятків інших, можна сказати, не здивувалися.
Знаючи нашого колегу, який є одним із кращих спортивних журналістів нашого краю, ця нагорода цілком заслужена. Я думаю, що в його ще багато-багато проєктів, які хотілося, щоб НОК ще не раз оцінив.
Сам журналіст воліє говорити про інше – перемога з гіркотою, бо дедалі менше в ефірах телеканалів і радіостанцій можна побачити та почути спортивні програми. Але головне – збулася його давня мрія – потиснути руку Сергія Бубки.
Мені приємно, що наша програма <clears throat> обласного радіо, телерадіокомпанії взяла перше місце, була серед лауреатів. Враження найкраще. Головне, що вдалося зустрітися з олімпійським чемпіоном Сергієм Бубкою, але я до нього готувався, хотів взяти ексклюзивне інтерв'ю, але людина була завантажена своєю роботою, поспілкувалися буквально кілька хвилин, сфотографувалися, і тепер у моїх планах найближчим часом зробити з ними ексклюзивне інтерв'ю.
У планах переможця спробувати себе у незвичному для нього амплуа. Обіцяє, це стане для прихильників справжнім сюрпризом. Оксана Усенко, Наталка Гордус, Сергій Лазаренко. На часі новини.